Возле нашего дома недалеко ихняя школа, 39-я, ее разбомбили, 30-ю школу разбомбили. И мы уехали в Днепр.
Юлія – багатодітна мати. Разом із двома синами, донькою й чоловіком вони евакуювалися з Маріуполя на початку російського вторгнення. Вже у Дніпрі дізналися, там втратили усе. Окупанти зруйнували їхній будинок.
Разрушен и разграблен. Там бойлер стоял, его, видно, хотели снять или сорвать. Там пошел, ну, вода короче, вытекла. И там пол был с подогревом, ну, все позамыкало. И пластик внутри, грибок пошел, и развален наполовину дома.
За рік життя в Дніпрі родина змінила 9 осель. Безкоштовні давали ненадовго, а орендувати дорого.
Месяц первый, второй, и еще и риэлторы все равно свое брали. Ну, в районе 20 тысяч изначально нужно готовить, чтобы снять было квартиру. Тяжело, постоянно с детьми, постоянно для них стресс. Дети хотят, ну, свой угол, свое, знаете, пространство, ну, как любой человек.
Саме для таких сімей з Маріуполя взялися облаштувати гуртожиток у Дніпрі. Проживання безкоштовне, плата лише за комуналку. Будівлю одного з вишів капітально відремонтували, обладнали новою технікою кухні та пральні, створили локації для навчання з ноутбуками, зони для відпочинку та дитячих ігор. У кімнатах пластикові вікна, ліжка з ортопедичними матрасами, багато шафок. Усе нове. Якістю житла мешканці задоволені.
Я очень довольна, честно. Я очень рада, я <laughs> расстроилась, я не ожидала, конечно, что будет столько внимания к этому всему.
Сьогодні жителям ключі від нових осель вручали два мери – Дніпра та Маріуполя.
Ми дуже раді тому, що Дніпро став для вас новою батьківщиною. І ми дуже раді вас приймати, ми дуже раді допомагати.
У чотириповерховій будівлі розмістять близько 130 людей, майже половина з них – діти. На проєкт витратили 36 мільйонів гривень від держави, міського бюджету Маріуполя, міжнародних організацій. У планах цьогоріч підготувати ще два гуртожитки для маріупольців у Дніпрі.
Наступний крок – це побудувати так само ще дві будівлі, і це вже 333 квартири для наших маріупольців, які так само дуже чекають реалізації цього проєкту.
Роботи з реконструкції планують розпочати у травні та закінчити до холодів. Нині в Дніпрі зареєстровані понад 150 тисяч переселенців, з них 20 тисяч з Маріуполя. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.